Ось такий вигляд має будинок погорільця Віктора Ликова, який згорів вщент у минулорічних пожежах. Тоді Віктору призначили матеріальну допомогу у розмірі трьохсот тисяч гривень на відновлення пошкодженого житла. Чоловік каже, відновлювати його не збирається.
Та нічого там не буде, ну що там можна строить? Это там надо все снять до нуля, возможно, там фундамент еще. Стеновые блоки полопались не поперек, а так, по стенке. Это фундаментный блок, стеновой блок, и він отак лопнув. Раскололся на две части. Что с ним можно делать? Все надо снять, оставить один фундамент, все вычистить. Ну, я не считал, сосед считал, когда полтора миллиона надо, чтобы это все отстроить.
За гроші, які отримав від держави, Віктор придбав інше житло – дім у п'ятдесят сім квадратних метрів.
Там было восемьдесят пять квадратов, были все удобства, вода холодная, теплая, туалет, ванна, все было в доме. Здесь этого ничего нет. Эта хатка построена пятьдесят лет назад, десять лет тут вообще никто не жил. Это все надо делать, но за что не знаю.
А це подвір'я Алли Дем'яненко. Минулорічні пожежі у жінки також горів будинок. За рік вона відремонтувала дах та прибудову додому. Говорить, відновлювала все це здебільшого за власний рахунок, бо з державного бюджету їй нарахували п'ятдесят тисяч гривень компенсації. Їх не вистачило.
Там усе, вот даже сейчас вот зайду, посмотрите на плиты, они все потресканные, на два сантиметра друг от друга подходили. Мне сказали, что я иду по триста тысяч. Ну, так как я сказала, что я свой дом не брошу и никуда не уйду, сказали, значит, вы частично. Но у меня вот есть документ, которая была экспертиза, написано, вибрационные работы строго категорически запрещены. Все течет, в хате вода, все черное. Э, Мы спали два месяца с мужем в машине.
Голова Щастинської районної державної адміністрації Тетяна Новікова розповідає, матеріальну допомогу від двадцяти до тридцяти тисяч гривень загалом отримало п'ятсот шістдесят дев'ять осіб. Держава на матеріальну допомогу виділила понад тридцять два мільйони гривень, з них використала двадцять. Наразі на матеріальну допомогу від держави чекають ще дванадцять родин, які тільки у цьому році закінчили оформлення необхідних документів. Райадміністрація звернулась до Кабміну з проханням виплатити погорільцям гроші.
Люди зверталися за допомогою. От скільки людей звернулося, стільки ми виплатили матеріальної допомоги. Це шістдесят один відсоток від використаних коштів. Але в більшу кількості використати ми не могли і виплатити не могли, бо люди більше не зверталися. То у них не було оформлені документи на право власності на житлові будинки, або в них не було достатніх довідок, які підтверджували те, що вони постраждали.
У прокуратурі через лісові пожежі відкрили вісім кримінальних проваджень. В їх рамках перевіряють версії порушень правил пожежної безпеки, вчинення диверсії, що призвело до масштабних пожеж, службова недбалість з боку посадових осіб. За словами начальника відділу процесуального керівництва за Д Б Р Євгенія Саєнко, по цих кримінальних провадженнях вже назначили п'ятсот сімдесят експертиз, від яких залежить подальший розгляд справ.
В травні цього року до суду спрямовано чотири обвинувальні акти відносно шести працівників Д С Н С. Їм інкримінується службове підроблення актів про пожежі, які сталися на території дачного кооперативу «Озеро Вовче».
Вказані особи вносили до офіційних документів неправдиві відомості щодо виїзду на охоплені пожежею території та ліквідацію цих пожеж. Однак, як встановило слідство, вказані заходи не здійснювалися.
Нагадаємо, минулоріч пожежа розпочалась шостого липня поблизу села Осколонівка. Тоді рятувальникам вдалося її локалізувати. Наступного дня пожежа у лісі відновилась та дійшла до Смолянинового та дачного кооперативу «Вовче озеро». Унаслідок пожеж у липні минулого року загинуло п'ять осіб. Вогнем у селі пошкодило сімдесят шість домівок, тридцять п'ять з них згоріли вщент. У дачному кооперативі «Вовче озеро» зруйновано п'ятдесят шість будинків. Також згоріло близько восьми тисяч гектарів лісу. Владислав Уколов, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.